Вітаю! Поділюся з вами таким лайфхаком. Ви знаєте, що коли ми загострюємо ножі, часто можемо посадити тут якісь царапки, пошкрябати, якщо особливо це поліроване в дзеркало спуски чи сатин, як тут. Що для цього можна зробити? Ну, обклеїти ніж скотчем. Такий малярний скотч – це самодостатній спосіб, і його, в принципі, вистачає. Є ще один спосіб, я скористався теж ним, спробував, він мені сподобався менше. Це беремо термоусадку, вирізаємо з неї шматочок, пробиваємо дироколом отвір, відкручуємо гвинт, вставляємо цей шматочок туди, в такому складеному стані, пропускаємо гвинт, затягуємо його, він у нас тут буде тільки просто обертатись на ньому. І ось в такому стані ми можемо працювати, просто кожного разу доведеться попадати ось між цими двома шматками. Ми змушені будемо щоразу, ну скажімо так, поправляти, і це трохи займає час і дратує. Є спосіб кращий, на мою думку. Ви купляєте таку ж саму термоусадку, підбираєте її. Ну, можна в колір підібрати, можна підібрати в якісь інші там моменти для вас. Але е, запхавши там на двадцять секунд у окріп, у кипяток, от перед тим, звичайно, посадивши цю термоусадку на губки, от, вона таким чином обжимається, досить жорстко сідає, ви відрізаєте зайве, акуратно, або так як я. Ну, я це зробив на швидкоруч, але це не впливає ні на що, на його роботу не впливає. І у вас виходить все чудово. Тобто ваші губки не стануть напряму наносити якісь пошкрябини на ніж. Але треба пам'ятати, що це рішення, воно теж має свій якби мінус. І він полягає в тому, що краще все-таки підстрахуватися ще й скотчем. Я вам не нав'язую своїх бачень, просто скажу так, що це не повністю гарантує, що ви не зможете там пошкрябати випадково свій ніж, свій чи ніж вашого клієнта. Чому? Тому що все-таки якісь частинки абразиву, пил, змішаний з маслом, з якимись іншими рідинами, можливо, ви використовуєте бруски на воді, можливо, на маслі. Він може сюди потрапляти, звичайний бруд. От, і він може залишати якісь пошкрябини на сатині чи на дзеркалі клинка. Тому все-таки краще скотч, ось, але такий спосіб теж сам по собі чудовий, гарний. От я просто сьогодні оновив таку штуку. Це все майже нічого не коштує, там метр термоусадки, там умовно сорок гривень. Е, оділи, проварили п'ять-десять секунд, двадцять секунд у укропі. І все. І у вас готове рішення. Тут я просто ще не зрізав оцю частину. Зріжу, я залишив спеціально, щоб вам показати, тільки що це просто зробив. І показую вам, що отак вона термоусадка працює. Тобто щільно сідає, зжимається, і все, воно не псує, скажімо так, загальний вигляд.
От, виконує свою роботу добре. Якщо у вас губки отакі технологічні, як у Хепстона, тому що вони тут з піднутренням, ось, тобто тут є виборки зсередини для того, щоб добре зажималися клинки, які мають спуски від обухів. Ось, тобто треба все-таки там секунд п'ятнадцять-двадцять в укропі потримати для того, щоб повністю термоусадка, скажімо, набрала тої форми, притиснулася у всіх-всіх місцях <clears throat> до матеріалу губок. І все тоді буде у вас гаразд, все воно, бачите, повторюється, все чітко набирає форми. Тому спосіб абсолютно робочий, можете скористатися. Можете не скористатися. Я, як завжди, часто роблю дисклеймери. Те, що я пропоную, це не означає, що я вирішив когось із вас навчити. Не збираюся вчити до тих моментів, поки мене не попросять про це. Ось. І <laughs> вважаю, що це поганий тон менторствувати по відношенню до людей, які мене про це не просять. Тому все, що я знімаю, я знімаю ненав'язливо і не намагаюся, щоб моя інформація звучала як якась виключна і якийсь досвід унікальний. І я це бачив, <laughs> цей спосіб я піддивився в інших заточників, які займаються комерційним заточуванням. Такий спосіб я теж бачив, я просто його відтворив і мені сподобався результат. Тому я ділюся тим, що і так загалом відомо багатьом, але точно невідомо для всіх. <laughs> Тому що свого часу я про цей спосіб не знав, потім я його вперше дізнався. Ось одне, одна із задач, яку я ставлю для нашої з вами спільноти, це побільше українського контенту. Тому що ви можете це, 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 цю пораду так само подивитися десь якихось там кацапів на їхніх YouTube-каналах. От, але мені хотілося б, щоб ви почули, побачили і отримали таку інформацію нашою мовою від нас з вами. Тобто, тому що це спільний контент, я його теж творю з іншими людьми, які так само цікавляться ножами, там колекціонують їх, ремонтують, загострюють, виготовляють їх. Ну, одним словом, це величезна ножова спільнота, ножова і заточувальна спільнота. Це величезна, вона там, ну, це, це люди, які цього не роблять, але цим цікавляться і так далі. Тому насправді мова йде про тисячі і тисячі і тисячі людей. Але зараз про інше. Я не намагаюся вас вчити, я лише ділюсь тим, що мені цікаво, що мені вдається, і своїми думками, а ваша справа скористатись цим чи ні. Ну, ось так. Буду радий, якщо це комусь з вас пригодиться. Ну і давайте зустрінемося в наступних відео у мене на каналі.